Такий вигляд нині має ліцей в Апостоловому. Сюди прилетіли дві російські крилаті ракети. Директорка Ольга Вовк говорить, після атаки усім педагогічним складом намагались врятувати вцілілі меблі та інтерактивне обладнання.
Те, що трапилося з нашим ліцеєм, це для нас незагоєна рана. Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. Всі разом, вчителі і батьки, ми намагалися врятувати ті матеріальні цінності, які залишилися після російської атаки. Багато чого нами було врятовано, що дає нам змогу зараз повноцінно, якісно проводити уроки. На жаль, взагалі не вдалося врятувати бібліотеку.
Загалом у ніч на 22 липня російські окупаційні війська випустили 7 крилатих ракет по місту. Поцілили в місцеві школи. Їхні будівлі майже повністю зруйновані.
В цю ніч було зруйновано одразу три школи, три наших самих великих школи не тільки нашого міста, а і нашої громади. Вважаю, що це не могло бути хаотично, тому що одразу влучити, ви розумієте, що це було пряме попадання двох ракет. Я не думаю, що це було хаотично і це було цілеспрямовано, на мій погляд.
Наразі пошкоджені будівлі законсервували. Директорка ще одного ліцею Наталя Ясковець говорить, це допоможе захистити зруйновану школу від негоди і подальшого руйнування.
Спочатку були значить, проведені такі ремонтні роботи для того, щоб уже зберегти хоча б те, що залишилося. Це у нас і вікна, ви бачите, що зробили. Дуже багато даху було понівечено і були протікання. Значить, все воно зроблено. Зараз в школі протікань немає. Школу ми намагаємося підтримувати, приводимо до порядку. Висадили багато квітів, зелені і наводимо порядки всередині.
За підрахунками директорів шкіл, збитки, які завдала російська армія, перевищують 150 мільйонів гривень. Проте нині вони чекають на висновок експертів.
Щодо капітального відновлення наразі мова не йде, тому що великі кошти і часу багато, йде зима, але частково закриті вікна і все необхідне, що можливо, своїми силами зроблено. Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога і будуть більші можливості.
Всього в Криворізькому районі російські військові повністю або частково зруйнували 5 навчальних закладів. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.